Паніка серед грантоїдів. USAID припиняє фінансувати їхні проекти. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і ця новина звучить дуже-дуже саркастично і в деяких сенсах навіть весело. Американська агенція з міжнародного розвитку в Україні отримала наказ призупинити всі проекти та видатки на них після розпорядження Держдепу США щодо зупинки програм допомоги іншим країнам на дев'яносто днів для аудиту. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на працівника офісу USAID в Києві. Разом з тим, у прес-службі журналістам не відповіли, проте перенаправили запит до Держдепу США. І отут зараз мені дуже подобаються публікації тих, хто сидів на тих грантах в Україні, пропагував нас розпродаж землі, прихватизацію всіх підприємств, ел ге бе те, як міг оббріхував і обсирав республіканців, перепрошую за своє слово, але воно насправді так і було. І всі грантоїдики починають писати: USAID в Україні підтримує відбудову шкіл, надання медичних послуг, ремонт критичної енергетичної системи. Українські організації отримують листи щодо необхідності призупинити активності, що фінансувалися коштом USAID або організацій, залежних від американського фінансування. Акценти, як вони розставляють. Тобто вони на американські гроші, насправді, якими розпоряджалися демократи-глобалісти, вони на ті гроші пропагували в нас ел ге бе те, одностатеві партнерства, розпродаж землі, бе ел ем – це дуже добре, а Флойд майже святий, це захист прав людини і так далі. На ті ж самі американські гроші проводили пропаганду серед мільйонів українців, які розповідали, що республіканці – це чорти, розповідали, що ленд-ліз нам не потрібен. Це все ті самі активістики. Розповідали, що нам треба продати землю, продати надра, що треба все прихватизовувати. А реформи, які чудесні, починаючи з Прозоро і так далі, ну просто вже нема куди. І от зараз в них на кораблі паніка. В них паніка насправді була вже давно, але те, що вони раніше очікували, зараз вже відбулося. Деякі найбільш просунуті грантоїди-активістики, вони почали ліпити з себе консерваторів. І навіть в Україні, в Києві проходив перший так званий форум консервативний, чи це вже був другий форум консервативний. І я, чесно кажучи, був шокований із того, як відвертих соросят запускали туди на сцену, і ті соросята розповідали про свій консерватизм. А з другого боку представники аналітичних організацій з, із Сполучених Штатів Америки. Так, тимчасово американці можуть бути введені в оману такими перефарбовуваннями, перевзуваннями в польоті. Я не сумніваюся навіть, що дехто з команди Зеленського там може випустити гасло «давайте зробимо корупцію консервативною» там, чи що-небудь з такого розряду. Це, звичайно, смішно, на деякий час це в оману може ввести. Але якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, ну, кого ви хочете дурити?
Ви розумієте, в Україні сформувався цілий клас людей, яких я глибоко зневажаю, які є ворогами мого українського народу, які постійно нам нав'язували антицінності, руйнували нам мораль і засаджували українській спільноті таку повільну, нібито непомітну моральну отруту з одного боку. З іншого боку, в рамках економіки вони постійно, системно, безперебійно пропагували речі шкідливі, надзвичайно небезпечні, руйнівні для нашої економіки, які робили нас бідними, але це все вони робили не безкоштовно. Живучи в Україні, вони собі отримували хто тисячу, хто дві, хто три, деякі п'ять тисяч доларів на місяць, живучи в Україні. Комфортно себе почували, писали різні законопроектики, створювали серед українців ілюзію того, що от зараз ми оцей закон напишемо і все зразу стане добре. Тобто от реформочку зробимо і зразу все зміниться. А це все велика брехня. Бо до катастрофи нас вели тривалий проміжок часу. І вихід із цієї катастрофи, він не полягає в простих рецептах. І Месія не з'явиться, і по таблетці українцям не роздасть. Ні. Вийти з цієї катастрофи, в якій ми зараз знаходимося, ми можемо тільки колективно, спільними об'єднаними зусиллями. Але оці всі з такого розряду істоти, вони створювали абсолютно викривлене уявлення. Але тут така, от якраз я в одному з попередніх відео згадував про цей момент, така вишенька на торті. В них же ж антимосковська риторика. Ну правда, а якщо в тебе антимосковська риторика, значить ти за Україну, ти за український народ, правда? Це ж одне і те саме. І от така імітація продовжується. От цікаво мені, що з цим класом людей зараз буде. Причому я бачу, що зміни в зовнішній політиці на міжнародній арені відбуваються дуже великі. Я маю велику підозру, що навіть структури Сороса сюди будуть заводити дуже обмежене фінансування. Ні, є, звичайно, там а, той же ж самий Dragon Capital, який є власником там тієї ж «Української правди», там ще когось. Так, там фінансування буде, там, зрештою, проекти в певних сенсах на самоокупність, принаймні частково виходили, реклама дорога. А зрештою, що буде? Що вони перевзуються, консерваторами стануть. Знаннями вони ж не володіють насправді. Їхні знання зводяться, ну, реально до трускавецьких курсів, де за три-за чотири дні вивчається стандартний набір фраз, і в тому наборі фраз, ну, немає нічого, там немає основи. Там є фраза, а давайте зробимо добре, щоб було як у всіх. А вільний ринок все вирішить, а держава це зло, треба все продати, бо держава неефективний власник.
Ну так, дуже неефективний. Суверенні фонди в Норвегії і в Швеції дуже неефективні. Китайська економіка надзвичайно неефективна. А французька економіка, в якій двадцять вісім, двадцять дев'ять, а то й до тридцяти відсотків знаходиться в державній власності, також одна із найнеефективніших. Таких прикладів можна наводити багато, але хто ж в тих деталях буде розбиратися? Це ж треба читати. І читати книги розумних людей, нобелівських лауреатів, і не тих нобелівських лауреатів, яких зараз штампують, а тих, які були колись. Бо зараз, впродовж останніх десятиліть, ну майже всі нобелівські премії вони давалися ліволібералам за просування ліволіберальних глобалістичних ідей. Там науки залишалося все менше і менше, а от те, що було колись, ще навіть в дев'яностих, о, там набагато цікавіше все. І ці вчені, вони зараз живі, просто, просто їхні праці виходять тиражами в десять тисяч екземплярів, а праці всякого непотребу виходять тиражами там мільйонними. І пропагуються <laughs> отакими активістиками. Але суті там немає, якщо з ними починаєш діалог. І тому я цю новину про призупинення фінансування я вважаю дуже добре. Якщо чесно, мені здається, що через деякий час все те, що стосувалося відбудови шкіл, надання медичних послуг, ремонту критичної енергосистеми, все це через деякий час відновиться. Але от дуже важливо, що фінансування отих ліволібералів, які приносили нам величезне зло, що воно не відновиться. Я взагалі вважаю, що це один із, одна із гілок такого внутрішнього ворога в Україні, з якою треба дуже всерйоз боротися. Зрештою, всі процеси по роззброєнню України, по роздиранню української землі, починаючи з розпаювання і закінчуючи антиконституційним розпродажем землі, за який проголосували хто? Зеленський, в команді якого є Соросята, і зрештою навіть той же ж перший прем'єр-міністр Зеленського, це ж Гончарук. Далі хто? Порошенко, так там же ж спайка так само повна. І «Голос», взагалі чисто пінчуківський проект. І за ці всі речі треба, щоб люди цього не забували, щоб вони за ширмою цієї антимосковської риторики бачили антиукраїнську суть. І пропагування чужих, ворожих, отруйних, в багатьох місцях навіть токсичних ідей серед українського народу, в нашу масову українську свідомість. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, коментувати, поширювати. Це насправді дуже важливі речі. Українцям треба оці шори з очей знімати, тому що оці всі активісти створили собі імідж патріотів України, але насправді вони руйнували основи нашої державності і працювали системно проти українського народу. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.